Вітаю, вітаю вас, вітаю нас з чудовою новинкою, з чудовою інформацією. І сьогодні я хочу розповісти про тонізуючий лосьйон для тіла Targeted Action Toning Lotion. І знаєте, як він перекладається з англійської? Його переклад є лосьйон спрямованої дії. А якщо ви почитаєте німецької, то з німецької переклад той, що формує фігуру. Так ось, я думаю, що вам підходить будь-який переклад. Хочу сказати таке, що тіло жінки, воно потребує догляду завжди. Чи взимку, чи влітку. І незалежно від того, чи вам потрібно готуватися до поїздки на море, тіло має бути завжди пружним. Воно не має бути пружним. Це для вас, вам же ж приємніше і краще, коли ваше тіло само себе, от воно само, ви від нього дістаєте задоволення, так? Дістаєте результат. І це той одяг, ваша шкіра, це той одяг, який ви носите з собою щодня. І буває таке, що під впливом часу, під впливом повітря, під впливом різних якихось інших життєвих факторів, від того, що десь хворіли, що десь пили антибіотики, навпаки, не хворіли, але занадто активно випаровували вологу, та? Або ви замало п'єте рідини, або вас просто з якихось інших причин, гормональних фонів, баланс вологи зрушений, то ваша шкіра може бути дряблою, такою нееластичною, шероховатою, неприємною на дотик. Так ось, пропоную вам зробити такий тест, і оцей тест, якщо ви ось тут візьмете і перевірите, ви можете відчути, наскільки ваша шкіра є пружною, еластичною, наскільки там немає ніякої такої шероховатості. Це перший тест, і другий тест ви побачите, коли ви піднімете, от кажуть, що в жінок є крила ангела, та отут от внизу під рукою, коли ми піднімаємо руку, є така дрябла шкіра. І незалежно від того, скільки жінці років, вона може проявлятися. І незалежно від того, яка жінка по комплекції, вона теж може проявлятися. Навіть жінки тоненької, маленької, воно теж може бути, тому що шкіра всихається. І вона, тобто, починає бути такою обвислою. Нічого в тому немає такого поганого, це, звичайно, звісні природні процеси, однак нам завжди хочеться, щоб вона була пружною. Так? Для чого? Та навіть для того, щоб бути в тонусі, в життєвому тонусі. І ось компанія Mary Kay розробила таку чудову, класну формулу, оновила формулу нашого тонізуючого лосьйону, який ми знаємо з 2000 року. І вони були різні формули, та, от відколи я з 2002 року є в компанії Mary Kay, це вже, по-моєму, четверта формула, і щоразу вона є інша, щоразу вона є оновлена. Для тих з вас, які люблять екологію, хочу сказати, що пакування на 92% складається з перероблених матеріалів. Тобто навіть з точки зору екології це вже супер, це вже класно. Наступне, друга дуже важлива і головна відмінність, що в цьому тонізуючому лосьйоні є запатентований комплекс TimeWise Age Minimize 3D. Що ж це таке 3D? А це є те, що є три основних ключових компоненти, які працюють на те, щоб шкіра отримувала корисності, а також для те, щоб нейтралізувала шкідливу дію тих чи інших впливів зовнішніх. Для прикладу, тут є інкапсульований ресвератрол, і він працює з тим, щоб нейтралізувати шкідливу дію вільних радикалів. Друге, вітамін В3 – це той, що вирівнює структуру нашої шкіри, а також антивіковий пептид, сама назва говорить про себе, та? Тобто те, що працює як анти-ейдж продукт. Що ж сюди входить? А сюди входить дуже багато інших потрібних. Отже, що ж таке тонізуючий лосьйон? Що ж таке тонізуючий лосьйон Time Wise Targeted Action? Це той лосьйон, який допоможе вашому кожному сантиметру шкіри бути пружною, еластичною, молодою, виглядати здоровою. І що це дуже важливо. Так? За рахунок чого? За рахунок яких компонентів цей тонізуючий лосьйон працює? Пам'ятаєте, я казала про три основних компоненти 3D. Далі, тут є дуже важливий компонент, який називається кофеїн. Це той компонент, про який ви знаєте. Ви знаєте, що кофеїн дуже добре тонізує шкіру. Далі, екстракт плодів пальми асаї, а також вітамін Е. Саме такий дует антиоксидантів, вони працюють на омолодження нашої шкіри, вони Нейтралізує шкідливу дію вільних радикалів, що дуже важливо, і відповідно зменшується процес старіння шкіри, що теж має важливо для нашої молодості і пружності шкіри, а вітамін Е, він є дуже важливий для того, щоб кондиціонувати шкіру. Так? Далі, що тут ще є? Екстракт плодів ягід гарбуза. Так, дійсно, ви ж знаєте, що гарбуз – це дуже корисний компонент, і цей корисний компонент в нашому харчуванні, він ще є в нашому цьому тонізуючому лосьйоні, і це він допомагає підтримувати природній рівень колагену в шкірі, сприяючи її зміцненню. Так? Тому тут теж є екстракт гарбуза. Далі арганова олія. Ну, арганова олія це є той компонент, який багатий на жирні кислоти, незамінні. Так? І це те, що допомагає підтримувати пружність і еластичність нашої шкіри. Ще одне – гліцерин. Гліцерин рослинного походження, він дуже добре пом'якшує нашу шкіру. Ну і ще такий компонент, який називається екстракт листя мирту. Це той мирт, який має омолоджувальну дію, це той компонент, який живить, зволожує, а також вирівнює колір, укріпляє дрібні стінки оцих наших капілярок наших судинок і запобігає куперозу. Ті, які вже бачили щонайменшу якусь там судиночку рожеву, пам'ятайте, це те, що зміцнить структуру шкіри. Так, що ж робити, як робити? Ну, звісно, я завжди говорю, що для того, щоб проникало краще все те, що ви наносите наверх, потрібно класно змити свою шкіру. Змити я раджу і гелем для душу, який в нас є. Так, це лосьйон. Ось гель для душу, скраб для душу, для тіла, який можна використовувати щодня і один, і другий, а також лосьйон для тіла, який ви будете зволожувати не в тих місцях, куди ви не будете наносити тонізуючий лосьйон. Так? Це важливий компонент, тобто перше очищення, відшаровування і нанесення тонізуючого лосьйону. І що ще дуже цінно, ще дуже важливо, це є колаген. Колаген, який ви будете пити зсередини, і ви будете із середини, і з поверхні шкіри ви будете свою шкіру турбувати, наповнювати. І як отут, так як я казала, з німецької, той, що формує фігуру. Дуже мені подобається, теж є жінки, які кажуть, о, це як фітнес у ліжку. Намазалась, і воно трошки піднімає пружність. Що ще? А ще я хочу сказати, якщо ви є жінка, яка себе любить, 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 то ви можете цим Тонізуючим лосьйончиком наносити його собі, ще вбиваючи ось цим нашим чудовим пристроєм, який називається щітка Skinvigorate Sonic, і оцією чудовою насадкою ви можете пропрацювати свої діляночки. Що ще дуже важливо, ще для тих жінок, в кого є декольте, для тих жінок, в кого є, хто любить спати обличчям в подушку, для тих жінок, хто любить спати на бочку. Та? Отут от все воно руйнується, теж руйнується структура. Ось цим засобом і пристроєм ви наносите і масажуєте від центру і ось так от догори. І ваша шкіра теж буде пружною. І ви будете завжди, завжди мати результати задоволення від того, що ваша шкіра є доглянутою. Ваша шкіра виглядає молодою, ваша шкіра виглядає пружною і здоровою. Бо якщо шкіра є суха, пересушена, то до неї швидше чіпляються всякі інфекції, так, щоб не сказати іншим словом, всякі неприємності. І тоді, коли шкіра є зволоженою, знаєте, це тоді так, як в зубчику. Якщо в зубчику є якийсь карієс, то він починає боліти. Так само на шкірі. Якщо шкіра має дірочки, порочки, не заповнені чимось корисним, тобто якщо вона є сухою дряблою, то в таку шкіру швидше потрапляють всякі різні бактерії і починаються якісь стреси, нерви, алергії, неприємності. Також, щоб цього не було, я вам раджу користуватись тим тонізуючим лосьйоном і іншими додатковими засобами і пристроями, які я щойно вам назвала. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.